Вітаю вас! Це кухня Herbalife Nutrition і я, Юрій Ковриженко. Сьогодні ми приготуємо крутий десерт – солодкі кошики. Для початку треба змішати формулу 3, формулу 1 зі смаком дині та молоко. Тепер потрібно замісити тісто. Розділити його на 6 рівних частин та сформувати кошики. Відправити у розігріту духовку. Для приготування начинки треба додати до білків рослинний напій алое. Збити до м'яких піків, додати формулу 1 зі смаком ванілі та вимішати до однорідної маси. Тепер заповнюємо кошики начинкою та відправляємо у духовку. Готові десерти потрібно прикрасити та презентувати. І найголовніше – продегустувати. Смакує грандіозно!